Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги піксельну маску. Це ідеальний аксесуар для карнавалів, фестивалів, Геловіну, Різдва та інших святкових подій. Маска поєднує стильний дизайн із яскравим підсвічуванням, що створює ефектний образ, особливо в темний час доби. Вона виготовлена з легкого та міцного матеріалу, що забезпечує комфортне носіння. Завдяки вбудованому світлодіодному підсвічуванню, яке працює від батарейок, вона випромінює м'яке світло, доступне в кількох режимах. А завдяки простому механізму керування їх дуже легко змінювати. Пропонуємо до вашої уваги модель Nissan GT-R. Це ідеальний подарунок для дітей та колекціонерів. Цей реалістичний автомобіль виготовлений з якісного литого металу з пластиковими елементами, що забезпечує довговічність та деталізований зовнішній вигляд. Модель оснащена функціями звуку та світла, які активуються при відкритті дверей або натисканні на автомобіль. Відкривання дверей, капота та багажника дозволяє дослідити кожну деталь автомобіля, а реалістичний дизайн інтер'єру та екстер'єру точно відтворює оригінальний Nissan GT-R. Дана іграшка підходить для дітей старшого віку, які цікавляться автомобілями, а також для дорослих, що збирають колекції. Пропонуємо до вашої уваги універсальну ТВ-приставку. Це сучасний мультимедійний пристрій, який перетворить ваш телевізор на повноцінний розважальний центр. Завдяки потужному процесору цей медіаплеєр забезпечує плавну роботу та високу швидкість обробки даних. Пристрій підтримує Wi-Fi та Bluetooth для швидкого підключення до мережі та інших гаджетів. Підтримка 4К HDR забезпечує реалістичну картинку з яскравими кольорами та деталізацією. RGB підсвічування додає стильного вигляду пристрою, а компактний дизайн робить його зручним для розміщення. Пропонуємо до вашої уваги камеру відеоспостереження. Дана камера з високою роздільною здатністю – сучасне рішення для надання безпеки вашого дому чи офісу. Завдяки високій чіткості зображення камера передає якісне відео в режимі реального часу. Інфрачервоне нічне бачення дозволяє вести ефективний моніторинг навіть у повній темряві, що робить її ідеальною для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Камера має міцний корпус, стійкий до погодних умов, забезпечуючи довговічність та стабільну роботу.
Пропонуємо до вашої уваги високоякісні навушники Baseus. Це сучасний аксесуар, який поєднує стильний дизайн, високу якість звуку та функціональність. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Також вони можуть бути ідеальним вибором для музикантів та любителів якісного звуку, які цінують комфорт та функціональність у своїй роботі.